Усім привіт! З вами Наталія. Я менеджерка соціальних мереж НУМО і мене бісять соцмережі. Знаєте, що кожна наша рубрика має свій стиль зображень, а кожен допис своїх авторок і авторів. Уся ця структура – результат планування та вдосконалення з боку всієї команди. Здавалося б, усе має йти злагоджено, швидко, але соціальні мережі так не думають. І до чату заходять баги. Почнімо з Фейсбуку і повної відсутності нормального юзерпікера для однієї з найвідоміших платформ соціальних мереж. У 80% випадків я не можу тегнути людей, коли публікую дописи. Фейсбук просто не знаходить їх, у той же час не маючи жодної проблеми знайти їх через загальний пошук користувачів. Дуже люблю сидіти по 25 хвилин і намагатися тегнути наших донаторів у дописах-звітах. Компанію Фейсбуку складає Інстаграм і мій улюблений баг копіювання тексту. Ви знаєте, що кожен допис проходить перевірку всією командою НУМО, тож я завжди копіюю текст із нотаток. Але Інстаграм не любить функцію копіювання, якщо на вашому телефоні увімкнена темна тема. Тож він просто відмовляється вставляти текст у поле для цього нещасного тексту. Це лише маленька частина моїх емоційних гойдалок, але тепер ви знаєте, що за нашими дописами стоїть клопітна праця команди НУМО і моє маленьке бажання зняти з себе обличчя і кинути ним розробників цих згаданих багів. Пишіть у коментарях, що бісить вас у соцмережах.